Добрий день. Пропоную в наявності такі товари для СГ техніки, для сильних мужиків. 063 631 13 92. Маю в наявності ступицю із диском. За цю позицію 1000 гривень. Маю такі райборонки 60 на 40. Одна штука 600 гривень. Маю такий ось циліндр. Робочої частини його сантиметрів 15. Ціна за його 700 гривень. Маю такі дві в наявності геометричні фігури під діаметр 100. За їх 800 гривень за дві. Маю такий плужок 450 гривень. Маю такі пилки, за їх 500 гривень. Маю таку радянську пилку. Це до пилорами. Товщина 3 мм, довжина 1,15 м. 1,15 м і ширина 18 180 мм. За її ціна за домовленістю. Так. Маю паливну апаратуру СМД, за її 1800. Маю сівалку 700 гривень. Маю такий трос. Це за домовленістю буде. Маю таку скобу ось. За скобу 350 гривень. Маю такий трос 30 метрів наявності. Ціна за домовленістю. Маю такі для електроопор лапи 1000 гривень. За ці петлі 4600 гривень. Шків ось такий 800 гривень. Ця кучка ось все 600 гривень. Ця в наявності ланцюг тут 20 метрів, діаметр 6,7 мм. За його прошу за весь 2000. Маю такі скоби, за їх 1500 за всі, за весь ящичок. Маю ось такі колеса, за їх 400 гривень. Маю такі колеса комусь навіть на тележку. За їх 350 гривень. Це маю шплінти такі. Розмір ось десятка, 100 мм, 70 гривень за кілограм. Так, маю болти в наявності ось такі по 60 гривень за кіло. Якщо комусь сподобався товар, дзвоним, телефонуємо. Мій номер телефону 063 631 13 92. Всім па-па, зі святим з Миколаєм вас сьогодні.